Мені дуже сподобалося під час нашої дискусії ініціативи, щоб відійти від радянської армії. Нам треба запроваджувати свої нові українські традиції, в тому числі і нові українські звання. Тому заміна молодшого лейтенанта на хорунжого повністю відповідає і українським традиціям, повністю відповідає і структурі військових звань країн НАТО. Думаю, Степан Тимофійович, що нам треба подумати, Олександр Валентинович, Віктор Миколайович, і для того, щоб запровадити звання бригадного генерала. Ви подивіться, які командири бригад зараз у нас воюють на лінії фронту. Подивіться, що це стало символом, це стало насправді батьком для солдат, це насправді стали прикладом героїзму української армії. І я думаю, що українські командири бригад давно заслужили перейти від звання полковника до звання бригадного генерала. Прошу подати мені відповідні пропозиції, які необхідно внести в зміни нормативні, в зміни українського законодавства. Я впевнений в тому, що Україна і українські бригадні командири це заслужили. Це є потужний соціальний ліфт, це є мотивація для того, щоб нові командири, які дуже добре себе проявили, не в тільки, не тільки і не стільки в кабінетах, а на поле бою, отримали справжні генеральські звання.